Всіх вітаю. Уже після стількох виступів дуже важко щось сказати, тому що всі, хто дійшли до третього модулю, мабуть, відчувають всі однакові емоції, однакові почуття. Тому я скажу трошки про свій шлях. Як я прийшла в цю школу? Я такою темою, як астрологія або щось таке таємне, незвичайне, те, що ми десь там можемо побачити чи не побачити в майбутньому, якось так підсознательно цікавилась дуже давно. Да, я замовляла гороскопи у свій час, зверталася до людей, які працювали з таро, і мене весь час вражало, наскільки чітко вони можуть давати відповіді і передбачувати ситуацію.
Угу.
Були ситуації, які просто відбувалися так, що ну, це просто не, ну, в це не можна було повірити, що людина може це побачити. Ось. І потім я собі думаю, ну чому я буду ходити, замовляти, як це мене цікавить, і я спробую сама. Скажу чесно, що я довго вибирала між школою Олени Осипенко і Альбіною Пономаренко.
М, це ж моя перша вчителька в астрології.
Да. Але потім мене підкупило те, що Альбіна подавала інформацію так легко, довірливо, якось наче на одній ноті чи на коротко, на короткій відстані, і саме головне, що це на українській мові. Мені дуже сподобалося, що на українській мові.
Угу.
Шлях був дуже в нас, звичайно, довгий і важкий, і у мене були моменти, коли я хотіла навіть покинути, тому що в мене є основна робота своя, у мене вже більше двох років є свій канал Таро, і я також надаю людям допомогу, у мене своя база клієнтська є, і люди, які звертаються вже по багато-багато разів. Мене це цікавить, мені це вдається. І наразі я спробую астрологію поєднувати саме ще із цим напрямком, доповнюючи один одного. От, але е, після кожного заняття, коли у мене вже бувало такі, такі часи, що я вже просто, ну, виснажена була і думала все, мене так зупиняло, а що буде далі, а що буде далі? Ні, там я щось пропущу дуже цікаве, важливе. І все, що я хочу сказати, що я жалкую за тим, що я це не зробила раніше. Тому що вже п'ятнадцять років у мене Плутон йшов по моєму сьомому дому, і я це дуже відчула. У мене там все зараз чисто під нуль. Ось, але вже він вийшов в цьому році. І все, що я, я розумію, чому так ставалося. Але це я жалкую, що я це не зробила раніше, тому що б я могла допомогти собі і пройти цей шлях набагато легше. Тому я всіх закликаю, що якщо людина хоче побудувати своє життя якісно, щасливо, розібратися в собі, ви хоча б для себе базовий курс кожен, хто підпишеться на школу астрології Альбіни Пономаренко, тому що ми за Україну, от, має пройти цей хоча б базовий курс.
Всьому свій час, так.
Вам велике спасибі, тому що я знаю, як це навчати дітей, яке треба терпіння, яку треба витримку, і яка це відповідальність. Я хочу, щоб ваша школа Не знаю, була на одному рівні з Оленою Осипенко, а може навіть і вище, можливо, навіть і не знаю. Мала багато філіалів, мала багато учнів і збирала великі зали.
Це тільки з вашою допомогою, бо одна я не потягну, бо зараз все одна, але якщо ми будемо нашою командою, то будуть філіали не тільки в Україні, так?
Всім дякую.